На одній роботі ангели тримають хрест, єдине, що уціліло від згорілої церкви, на інших відкривають царські врата та сповіщають людей про благу вість. Усі три офорти об'єднані спільною назвою «Церква в руїні». В такий спосіб, зізнається Ігор Зілінко, у своїй графіці він намагався показати один з найважчих періодів в історії української церкви, коли вона перебувала у підпіллі та зазнавала переслідувань. У дев'яностих роках її легалізували, автор почав досліджувати сакральну тематику і передавати у своїх роботах.
Така велика пауза в розвитку церкви в той тоталітарний момент, значить, він фактично призупинив той такий плинний процес розвитку сакрального мистецтва. А на то місце, розумієте, зайняли ніші інші види, і в такому плані десь на початку дев'яностих я почав займатися сакральним, зокрема розписами храмів. І от оці перші роботи, які стосуються офортів, значить, це були такі перші пошуки, навіяні проблематикою, значить, церкви і її руїни.
Шлях до сакрального, зізнається Ігор Зілінко, був тривалим, але результативним. Тепер усі його роботи, незалежно від того, чи це графічний твір, чи малярський, позначені винятковою гармонійністю кольору та ритму ліній. Син художника Ігор Зілінко каже, еволюція батька проходила у нього перед очима. Саме тому йому є цікавою кожна його робота.
Батько починав спершу як графік, як, як майстер офорту. Тобто він один з небагатьох в Тернополі, які, художників, які звернулися до цієї техніки, техніки досить складної. От, і починав з того, а властиво далі, далі захопився іконописом і працював, працював для церкви. Для мене було це особливо цікаво спостерігати, як, як він працює, як він шукає ті теми, от, як він звертається до того. Так що я, для мене це є пережити.
Виставку «Сакральне» Ігоря Зілінка можна оглянути в галереї «ІконАрт» на вулиці Вірменській. Вона триватиме до двадцять першого квітня. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.